Заїхали у Північну Ірландію, і акція: продають мушлі. Але от в Республіці Ірландії я таке не бачила. Ну, чи може в нашому графстві Донігол. Тобто це не мідії, це щось інше. Я бачила подібне у Іспанії. А потім, коли ми поверталися з Іспанії, такий великий Боїнг, і ну, там не для всіх вікна, тому були фільм показували про Ірландію. І там я зрозуміла, що в Ірландії багато дуже і всього вони їдять з моря, а не тільки мідії і устриці, як я думала. Я кажу: А ти ж мені казав чоловіку, що тільки мідії і устриці". Він каже: "То це для дурних туристів". Так ось, оскільки вони коштували 75 центів дешевше, ніж в Іспанії, то я купила собі і вийшла в Україну. <laughs> Українці. Ну, я не знаю, ця людина, вона така, що може спробувати нове. <laughs> Вона не така, що чоловік казав: "Бе, фу, це як слимаки, це така гидота". <laughs> То я все одно купила. Що ви з цього приводу думаєте?